Якщо ви масажист, знаходитесь за кордоном, виїхали по відомим всім нам причинам, або ви знаходитесь за кордоном і хочете поміняти свою сферу, піти в масаж, то, звичайно ж, ви почнете з пошуку якісного навчання. Закордонні школи не завжди вам доступні, тому що треба знати мову тієї країни, де ви знаходитесь. Це, ну, не всі знають. Якщо ви хочете навчатись у наших громадян, які приїжджають з виїзними семінарами, за кордон, це теж не дуже зручно, тому що вони можуть не в ваше місто приїхати або не в той час, коли ви зможете. Тобто тут теж є а, такі суттєві обмеження. Для вас вихід – це онлайн-навчання. І якщо ви хочете якісно працювати, наприклад, з обличчям, то я вам пропоную свій курс «Скульптурний масаж обличчя», який відбувається онлайн. Курс дуже глибокий, детальний, структурований. Перша частина курсу – це теоретичний матеріал, друга частина курсу – це практика. Саме навчання триває місяць, ми навчаємося з вами в закритій групі. Якщо ви боїтеся, що ви онлайн не зможете поставити ваші пальці, то я вас запевняю, що це можливо. Я вже розказувала у своєму, на своїй сторінці, подивіться, почитайте. Далі, онлайн-навчання для вас це вихід, тому що воно коштує, ну, як правило, дешевше буде коштувати, обійдеться вам, ніж офлайн, тому що ви економите на <clears throat> проїздах, проживаннях, на всьому цьому ви не випадаєте з робочого вашого графіка, тому що всі дорослі люди, як правило, працюють, і в них завантажений день і життя, і виділити час на навчання дуже важко. Тому зверніть на це увагу. Я дуже рекомендую вам цей курс від щирого серця.